Доброго дня! Дякую, що залишаєтесь з нами. Літачок продовжує розбирати бухгалтерські рахунки. Минуле відео я присвятила основним засобам. Там звучала така фраза: поступове перенесення вартості основного засобу на кінцевий товар. Обіцяла до цього питання повернутися і розповісти детальніше. Розповідаю. Такі довгі визначення, поступове перенесення вартості основного засобу на кінцевий продукт, товар чи послугу можна ще назвати одним словом – знос. Знос основних засобів. Або ж на професійній бухгалтерській мові це буде називатися амортизація. Отже, визначення процесу є амортизація, поступове перенесення вартості. На практиці це буде означати щомісячне, бо амортизація в обліку явище саме щомісячне, зменшення вартості основного засобу з одночасним збільшенням собівартості кінцевого продукту або ж зі збільшенням витрат, якщо це стосується, наприклад, відділу адміністрації. Тобто частина зносу основних засобів перейде до складу або виробляємого продукту, або поточних витрат. Окей, на цьому етапі ніби має бути все зрозуміло, але ж за якою формулою обраховувати цю частинку зносу? Формула досить проста. Первісна вартість мінус ліквідаційна поділена на строки амортизації. І ось тут повстане питання саме строків амортизації. При цьому варто зауважити, що підприємство може самостійно встановлювати для бухгалтерського обліку строки амортизації. Але для податкового обліку ні, є законодавчо встановлені, менше яких основний засіб амортизуватися не може. Перелік таких груп основних засобів ви можете подивитися в Податковому кодексі, стаття 138, пункт 3.3. Тут зазначені групи основних засобів і їх мінімальні терміни використання. Логічно повстає питання, для чого ж держава обмежує на законодавчому рівні підприємства в строках використання їх же власних основних засобів. Насправді все дуже просто, є певний ланцюжок залежності. Амортизація – це витрата, яка приймає участь в обрахунку фінансового результату. І участь ця саме зменшення фінансового результату. В свою чергу, фінансовий результат є базою для обрахунку податку на прибуток підприємств. Отже, дозволивши підприємствам коротші терміни амортизації, збільшуються поточні витрати, що призводить до зменшення фінансового результату і, відповідно, до зменшення податку на прибуток. Саме тому Податковий кодекс регулює строки корисного використання і розділяє всі основні засоби на певні групи. А що то за групи? Якщо раніше ми говорили, що бухгалтерський рахунок 10 – це основні засоби, тепер ми скажемо більш детально і почнемо використовувати таке поняття, як субрахунок. Рахунок – це завжди дві цифри.
А ось субрахунок вже 3 цифри чи навіть 4. І ось ці додаткові цифри будуть деталізацією по рахунку. А для амортизації третя цифра означатиме групу. Десятий рахунок основних засобів з додатковою цифрою 3 буде означати субрахунок 103. Це основні засоби, а саме будівлі та споруди. Те саме з субрахунком 105. 10 на початку означає, що це рахунок основні засоби, а ось група 5 говорить про те, що це субрахунок транспорт. Ось ця третя цифра і буде індикатором в податковому кодексі для визначення групи і строків використання. Отже, про строки. Субрахунок 103. Будинки та споруди зі строком корисного використання. Будинки 20 років, споруди 15. Відповідно, для обрахунку щомісячної амортизації це буде 240 та 180 місяців. Тобто формулу ми будемо підставляти саме 240 або 180. Інший приклад – вже згадуваний транспорт. Субрахунок 105, 5 років експлуатації або 60 місяців. Ще один субрахунок 106. Інструменти та прилади зі строком використання 4 роки, що відповідає 48 місяцям експлуатації. Загалом тема основних засобів та амортизації дуже об'ємна. Тут ще довго можна говорити і про перехідні положення податкового кодексу, які в певних випадках дозволяють зменшувати строки амортизації, і про податкові різниці, які виникають при неспівпадінні амортизації в бухгалтерському та податковому обліках, але розібратись можливо. Заходьте в коментарі та реєструйтесь на наш курс «Початківець». Зустрінемось на занятті та розберемося разом.